Вітаю вас на каналі ГРАЙ, а в етері у нас підбірка важливих ігрових новин. Взимку Valve пообіцяли випустити оновлення для Team Fortress два, і своє слово компанія стримала. Насправді оновлення — це просто доданий неофіційний контент спільноти, але хоча б так. У грі з'явилися чотирнадцять нових карт, двадцять п'ять нових предметів, ну і звісно ж літній кейс. Також після оновлення підскочив і онлайн у гри. Якщо до нього постійний онлайн був десь сто тисяч, а піковий сто п'ятдесят, то зараз постійний сто п'ятдесят, а піковий аж двісті п'ятдесят тисяч. Прикольно, що спільнота T F два не забула про цю гру, незважаючи на те, що у ній десять років не було оновлень. Вони робили не тільки меми та синематики, а й малювали предмети і карти. І тепер, коли нарешті Valve згадали про Team Fortress, то вони вирішили показати вплив спільноти на гру і додали саме їх роботи. Або вони просто ліниві. Продовжуємо слідкувати за угодою Microsoft і Blizzard. Зараз Microsoft воює не проти Sony, а проти торговельних комісій. І поки перемагає. Федеральна торгова комісія США програла суд. F T C намагалася заборонити угоду, хоча б досудово, але не вийшло. Письмове затвердження того, що Call of Duty буде виходити на PlayStation ще десять років, і того, що ігри Microsoft будуть у усіх сервісах хмарного геймінгу, переконало суди. Але Федеральна торгова комісія подала апеляцію. Microsoft же активно готується до завершення угоди, так як їм потрібно переконати тільки американські та британські суди, американські вони вже переконали, а до британського надіслали апеляцію. Тож будемо і далі слідкувати за угодою, а поки переходимо до інших новин. Інсайдери злили у інтернет інформацію про новий контракт між E A та Marvel. У ньому говорилося про три гри: гра по Чорній Пантері, по Залізній Людині і по Капітану Америці. І розробники підтвердили ці зливи. E A заснували нову студію під назвою Cliffhanger Games, які будуть розробляти ці ігри. Я особисто думаю, що незважаючи на те, що це проект по Чорній Пантері, а я навіть цю серію фільмів не дивився, тож не знаю, хто він і що він важливого зробив. Але у команду розробників входять геймдизайнери з Middle-earth Shadow of Mordor, Halo Infinite та God of War. Гра вийде колись у дві тисячі двадцять четвертому році. У минулому році між E A та FIFA, я маю на увазі організацію, сталися розбіжності, тож вони розірвали контракт. І тепер стара добра FIFA буде виходити під назвою ea Sports F C. Незважаючи на цей ребрендінг, у грі все ще є дев'ятнадцять тисяч реальних гравців, сімсот команд і тридцять ліг. Також відбувся показ геймплею. Гра вийде на П К, PlayStation п'ять, Xbox One і навіть Nintendo Switch двадцять шостого вересня. Закінчимо новини грою, з якої починали минулий – Baldur's Gate три. Нещодавно відбувся тестовий показ гри, на якому декілька розробників і тестерів грали у Baldur's Gate, після чого вони і дали свої відгуки. Кажуть, що гра просто ідеальна, крута та опрацьована. І на фоні всього цього розробники написали, що світ не готовий до релізу Baldur's Gate три.
Ні, не думайте, що вони її перенесли. Вони просто сказали, що після виходу Baldur's Gate і для розробників, і для гравців ложно підвищиться планка якості. Пояснюю, вони бояться, що з виходом їх гри розробникам інших ер пе ге доведеться працювати більше, бо Baldur's Gate дуже опрацьована і занадто ідеальна гра. Ну, гра вийде скоро, а саме тридцять першого липня, і протестувати ви зможете і самостійно. Ось і всі новини на цей тиждень. Наступний випуск наступної неділі. Підтримуйте український контент, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та підпишіться на канал. Напишіть у коментарях, чи дізнались ви щось нове. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.